Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». На календарі двадцять друге квітня підсумовуємо події вихідних та аналізуємо події сімсот вісімдесят дев'ятого дня Великої війни. Говоримо про важливе і актуальне життя Кременчуцької громади. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю! І сьогодні, серед іншого, ви побачите. Кому війна, а кому красиві новенькі бордюри. Кременчуцькі владники проігнорували рекомендації з області щодо недоцільності використання бюджетних коштів. Медобладнання для реабілітації ветеранів війни на два і два мільйони гривень днями від соціально відповідального бізнесу отримала одна із лікарень в сусідніх із нами Горішніх Плавнях. Куражем до перемоги про цілющу силу танцю проти душевних ран війни. Про це і не тільки, більш розлого будемо говорити далі у випуску новин «Наш час». Рятувальники та правоохоронці тиждень розшукували зниклого на воді хлопчика. Результати невтішні. Як на обласному рівні підтримують наших військових, зокрема і тих, хто повернувся додому з пораненнями. Про це і не тільки дивіться у нашій традиційній добірці «Бліц новин». У Кременчуцькому райуправлінні поліції сьогодні повідомили про те, що анонімні мінувальники продовжують тероризувати заклади освіти Кременчука повідомленнями про нібито загрозу життю і здоров'ю людей.
Надійшов телефонний дзвінок про те, що заміновано один із навчальних закладів. Відразу туди прибули правоохоронці та всі екстрені служби. Під час перевірки дана інформація не підтвердилась, було евакуйовано як персонал, так і учнів, які перебували, студентів, які перебували на території, задля їх безпеки. Інформацію перевірено, наразі встановлюється особа, що в такий спосіб за допомогою телефонної лінії повідомила неправдиве повідомлення про замінування, про загрозу життю і безпеці громадян.
На Полтавщині знайшли тіло тринадцятирічного хлопчика, який зник під час риболовлі. Пошукова операція тривала тиждень неподалік села Мусіївка Хорольської тергромади. До його пошуків були залучені оперативники управління карного розшуку, обласного управління поліції, особовий склад поліції Хорольщини, Лубенського райвідділу поліції, кінологічної служби поліції області та представники управління авіації та поліції на воді Нацполіції України, рятувальники Де Ес Ен Ес та водолази Лубенщини, Кременчука, Полтави та Черкас. Але, на жаль, вчора, двадцять першого квітня, у водоймі таки було виявлено тіло дитини без ознак життя. Для встановлення причини смерті тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчими поліції розпочато розслідування.
Потерпілі та прокуратура подали апеляційну скаргу на вирок по Д Т П на Раківці, в якій під колесами авто загинуло двоє молодих хлопців. Нагадаємо, тоді суддя ухвалила визнати водія Віктора Шаблія винуватим та призначити покарання вісім років позбавлення волі та десять років позбавлення права керувати транспортом. До набрання вироком законної сили йому продовжили тримання під вартою. З таким покаранням одразу ж після винесення вироку не погодились рідні загиблих.
Важливо те, що він поняв, що, щоб він сидів довше, щоб він поняв кожен рік, щоб для нього був кожен день як рік. Щоб він поняв, за що він сидить.
Для такого Д Т П, для такого вбивства це замалий вирок. Це, ну, це зовсім мало. Я ожидала, що, ну, хоч, хоч год десять йому дадуть.
Відтак скаргу на вирок Крюківського райсуду будуть розглядати представники Феміди в апеляційному суді Полтави. Дату засідання поки що не призначено. Поліціянти встановлюють мету зберігання і походження зброї та боєприпасів, вилучених у сорокадев'ятирічного мешканця Кременчука. Як зазначають обласні правоохоронці, під час невідкладних процесуальних дій слідчі виявили автомат, понад чотириста сімдесят патронів та боєприпас. За даним фактом внесено відомості до Є Р Д Р. Тривають слідчі дії. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. п'ятнадцять тисяч гривень виділяє держава на зубопротезування одного військового у рамках проєкту зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, до якого долучився Полтавський обласний центр стоматології.
Скористатися даною послугою можуть учасники бойових дій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, особи з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовці, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Національна служба здоров'я на протезування одного військовослужбовця виділяє майже п'ятнадцять тисяч. І пацієнт може отримати послугу із зубопротезування і може бути запротезований металокерамічними конструкціями, бюгельними протезами, повними знімними протезами і частковими знімними протезами.
Наш заклад з першого квітня цього року заключив договор з ен ес зе у на протезування військовослужбовців. За цей час запротезовано і знаходиться в роботі дванадцять чоловік, проводиться лікування безкоштовне цих військовослужбовців і видалення зубів.
Полтавська ОВА розробила для наших захисників та захисниць інформаційний довідник. У ньому зібрали інформацію про різні види допомоги на державному, обласному та місцевому рівнях. Довідник допоможе військовим зорієнтуватися і швидко знайти необхідні відомості, контакти та посилання за різними напрямами. Зокрема, серед них медична, психологічна та юридична підтримка, соціальне забезпечення, підприємництво та інше. Наразі довідник функціонує в тестовому режимі на сайті Полтавської ОВА.
Поки наша країна воює з російським агресором, поки щодня наші воїни, серед яких чимало і кременчужан, вкрай потребують боєприпасів, дронів, автомобілів та іншого обладнання, в цей час наші кременчуцькі паневладники, схоже, думають точно не про ці потреби. Звідси і забаганки витратити, приміром, понад чотири мільйони гривень на дерева та кущі, а тепер понад мільйон гривень на заміну бордюрів. На такі забаганки наших депутатів вже негативно відреагувало обласне керівництво. А що ж маємо по факту? До вашої уваги наступний матеріал.
Використання бюджетних коштів залишається на контролі робочої групи «Прозорість і підзвітність». Цього тижня фахівці розглянули закупівлі у Полтавській та Кременчуцькій громадах, проаналізували укладені Полтавською міською радою угоди з ремонту вулично-дорожньої мережі, виявили порушення, рекомендували ці договори розірвати. Також рекомендацію дали фахівці щодо закупівлі комунального підприємства Кременчуцької громади із заміни бортового каменю.
Попри рекомендації полтавського керівництва, що заміна бордюрів зараз не на часі на Полтавщині, кременчуцькі чиновники вирішили, що гарні бордюри під їхніми вікнами конче необхідні. Отже, послухалися і прийняли до виконання. Чи на часі зараз ремонт та заміна бордюру у Кременчуці, попитали ми й у містян.
Бордюры менять? Да, самое время. <laughs> У нас, у нас проблем больше нет никаких, только бордюры менять.
Не знаю. Вопрос интересный, конечно. С- Сложно ответить на него. Проблем действительно много.
Что, некуда деньги девать?
Но, вы знаете, поражает одно. Несмотря на сложность времени, все работает, все делается. Разве это не чудо? Если подходить вот так, то вроде все правильно, логично. Если подходить, э, что время непростое, то вроде не, не самое лучшее время. Сложно, очень сложно, правда.
Просто кто-то
Вот такая наша думка.
Ну, звичайно, що ні. Досить нормальні бордюри, і ще вони на час війни вони дуже-дуже будуть служувати.
Не на часі. Я б, наприклад, більше це все, ці всі кошти пустила на В С У, а не на бордюри.
Нагадаємо, наприкінці березня жителі Кременчука створили петицію, у якій просили скасувати два тендери на ремонт та заміну бордюрів на загальну суму понад півтора мільйони гривень. За словами ініціатора петиції Максима Ворони, від влади вимагалося перенаправити ці кошти на потреби Збройних сил України. Згодом з'явилася відповідь на цю петицію. У своїй відповіді у мерії пояснюють важливість встановлення бордюрів, їх функції та призначення. Мовляв, встановлення бортового каменю або його заміна дозволяє забезпечити безпеку всіх учасників дорожнього руху, а також поліпшити зовнішній вигляд, створивши гармонійне поєднання з навколишньою архітектурою міста, стверджують у мерії. Таким чином, обираючи між тими таки дронами чи технікою для З С У та красивими бордюрами у тиловому Кременчуці, наші владники, звісно, обрали останнє.
Наш випуск триває. Медобладнання для реабілітації ветеранів війни на два і два мільйони гривень від компанії «Феррекспо». Днями міська лікарня Горішніх Плавнів отримала другу за цей рік партію гуманітарної допомоги від «Феррекспо» з активами на Полтавщині. Подробиці від наших колег.
Другу партію гуманітарної допомоги від компанії «Феррекспо» днями отримала лікарня Горішніх Плавнів. Минулого разу допомога надійшла на загальну суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Цього разу до лікарні доставили обладнання загальною вартістю на два мільйони двісті тисяч гривень. Все це хірурги використовуватимуть для лікування пацієнтів реабілітаційного центру, найперше ветеранів війни. Медичний директор лікарні Максим Крівченко розповів міському голові Дмитру Бикову і голові правління ПРАТ Полтавський Г З К Віктору Лотоусу призначення отриманого коштом «Феррекспо» медичного обладнання.
Перше – це шейверна система, артроскопія проводиться колінного суглобу, багато поранень, багато хлопців переходить, бронежилети надівають, починають нагрузка велика, і вони травмують меніски, зв'язки. Оперуємо, це шейверна система для таких операцій. Це стіл, це додаток до периметра проекційного, це офтальмологічне обладнання, яке дозволяє визначити периметри зору, також після контузій дуже великі проблеми із зором людей, ну, тобто головний мозок страждає і все інше. Нейровізіограф. Візіограф – це для покращення роботи встановлення катетерів внутрішньовенних. Бачите, тут видно, де вена. Тобто, якщо є проблема з встановкою, можна поставити, тобто під цим контролем там штатив є. І також для зору це рефлектометр, перевіряє гостроту зору, проблеми з кришталиком, тобто визначає очне дно, дуже гарно. Тут людина сідає, лікар бачить стан очного яблука.
Це обладнання буде встановлено в спеціалізоване відділення реабілітаційне.
Це буде в кабінеті офтальмолога, де будуть пацієнти приходити, звичайно, і будуть діагностувати.
Назване Максимом Крівченком обладнання лише незначна частина з переліку отриманого.
До нас звернувся городський голова, мер міста Горішні Плавні Дмитро Геннадійович Биков залучитися до збору коштів для обладнання реабілітаційного відділення. І ми з радістю до цього долучилися. Зараз ми з вами присутні при передачі обладнання на е, общу таку суму більше двох мільйонів двохсот тисяч гривень. А в цілому це понад чотири мільйони шістсот тисяч гривень буде виділено тільки за счет коштів компанії «Феррекспо» для надання послуг мешканцям міста Горішня Плавня, а насамперед тим людям, які повертаються з фронту, які зараз знаходяться на фронтах і воюють з російською агресією, це насамперед ветеранам, ветеранам нашого міста. А також це будуть надавати послуги і мешканцям міста Горішня Плавня, і внутрішнім переселенцям. Сучасна реабілітація потребує е, сучасного обладнання. І я впевнений, що те обладнання, яке ми зараз передаємо, яке були Придбане за кошти компанії «Феррекспо», воно відповідає найсучаснішим нормам, вимогам світового рівня. Світового рівня. Тому впевнений, що компанія «Феррекспо» і в подальшому буде виконувати свою місію не тільки з приводу виробничих своїх діяльностей і виплат податків, але й надання гуманітарної допомоги через власний гуманітарний фонд.
Закуплене компанією «Феррекспо» медичне обладнання – частина загальноміського проєкту, який реалізовуватиметься спільним коштом міського бюджету та меценатів, а саме створення реабілітаційного відділення для відновлення здоров'я демобілізованих військових.
У нас зараз є відділення реабілітації, але воно з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року там нічого не відбувалось, а норми змінюються, вимоги змінюються, і нам потрібно зараз буде додати більш корисних площин, дещо змінити конструктивно вимоги для людей з інвалідністю і все таке інше, тому що і будівельні норми змінюються, і вимоги до таких реабілітаційних відділень також змінюються. Ми хочемо все це зробити за сучасними нормами, з використанням того сучасного обладнання, яке нам надає Феррекспо сьогодні. сім мільйонів – це будуть кошти міського бюджету. Майже п'ять мільйонів – це кошти Феррекспо, і приблизно чотири-п'ять мільйонів за попередньою домовленістю це буде допомога від наших австрійських друзів і Славутич Руда Україна.
За обсягом названих коштів, яким гуманітарний фонд компанії «Феррекспо» закупив обладнання міській лікарні, зрозуміло, що очікується ще третя поставка. Цим, як зазначив Віктор Лотоус, допомога «Феррекспо» не обмежуватиметься.
Компанія «Феррекспо» на протязі вже більше як двох років російської агресії продовжує надавати допомогу, фінансову допомогу, матеріальну допомогу не тільки насамперед бійцям, які були мобілізовані з лав трудового колективу компанії «Феррекспо», а й всім мешканцям міста Горішні Плавні. А також в цілому ми надали допомогу в розмірі понад дев'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень для дванадцяти областей України.
До інших тем. Багаторазовий чемпіон фестивалів і конкурсів як в Україні, так і за кордоном. Володар більше ніж десяти гран-прі, народний ансамбль естрадно-спортивного танцю «Кураж» тільки-но у березні повернувся з переможними дипломами з фестивалю у Полтаві. А вже днями юні танцюристи представили глядачеві концертну програму на підтримку зе ес у «З куражем до перемоги». Про цілющу силу танцю проти душевних ран війни у сюжеті моєї колеги Анастасії Ушак.
А кого ви прийшли сьогодні підтримати?
Ну, внучку, ну кого ж іще? Наших...
А в який в неї, в неї номер?
А ми ще не знаємо, це для нас секрет.
Поки у залі збираються глядачі, за лаштунками діти відточують свої номери.
Мені подобається абсолютно все. Оце акробатичні елементи, це просто вау. Мені подобається, коли дивляться на нас і такі: "Вау, які молодці!"
Наш колектив «Кураж», і він поділяється на три підгрупи. Це молодша група, середня група і старша.
Молодша, середня і старша.
Ми, ну, старша група, у нас по десять номерів.
Старшою.
У когось, наприклад, у молодшої, ну, один, три.
Ну, може, десь три.
Війна, на жаль, внесла свої корективи. Чимало незмінних учасників виїхали за кордон. Натомість колектив прихистив танцюристів з різних куточків країни. Кірі одинадцять, два роки тому разом із мамою вона під обстрілами виїхала з Маріуполя.
Я була в Польщі, тому що мій тато був в полоні, і ми з мамою були там дев'ять місяців. Потім папу випустили з полону, та ми поїхали в Київ. Ми були в Києві, потім е, папи потрібно було, папи тут робота в Кременчуці, і ми переїхали з татом. Ось, і тепер ми, поки ми проживаємо тут. Вже третій раз це я буду виступати. Я виступала в Полтаві і ось тут.
У нас є з Донецької області, у нас є з Маріуполя дітки, які займаються. У нас є. Також у нас є дітки військових, які на даний момент батьки знаходяться на першій лінії. На сьогоднішній день колектив налічує тільки тридцять учасників дітей. Самим маленьким у нас три роки, ось самий маленький у нас один і дев'ять учасник. Самим старшим ось на днях вже двадцять чотири виповниться. Це наші випускники, які не відмовилися і з великим задоволенням покажуть свою майстерність на нашій сцені.
Творчий звіт із куражем до перемоги – це двадцять п'ять номерів. У процесі підготовки було оновлено п'ятдесят відсотків програми. Участь у концерті взяли друзі і колеги по сцені, театр танцю Світлани Шумкової і шоу-гурт «Молодість».
За час танцювального дійства глядачі задонатили на Зе Ес У понад вісім з половиною тисяч гривень. Наступний рік куражу буде ювілейним. До двадцятип'ятиріччя ансамблю готують великий концерт за участі випускників.
Прогулюючись Кременчуцькою набережною, містяни останніми днями спостерігають підняття рівня води в акваторії Дніпра. З цього приводу наші журналісти готові поділитись із вами наступною інформацією.
Сьогодні, двадцять другого квітня, у Кременчуці знову піднявся рівень води у Дніпрі. Як повідомляють на сайті Кременчуцької міської ради з посиланням на сайт Укргідрометцентру, упродовж двадцять першого — двадцять третього квітня внаслідок імовірно значних дощів на річках суббасейнів Прип'яті та Середнього Дніпра Полтавської області очікується підвищення рівнів води від одного до трьох десятих метрів, без негативних наслідків. Оголошений перший рівень небезпеки – жовтий. Ну а тим часом очільник Кременчуцької районної військової адміністрації під час останнього брифінгу зазначив наступне.
По інформації Укргідрометцентра, ми очікуємо ще паводкові води, які прийдуть до нас, але загрози поки що, яка ймовірної загрози щодо якогось паводку, який був на протязі прошлого року, ми наразі не очікуємо.
Тож зберігайте спокій та не панікуйте.
Наш випуск триває. Весь світ заполоняють роботи видатних кременчуцьких митців, які всіма силами просувають українську культуру і щодуху наближають нашу перемогу, заробляючи гроші на те чи інше обладнання для наших воїнів. Одна з таких майстринь – Тетяна Данілочкіна, що презентувала талановита жінка та чого вона навчала кременчужан цими вихідними, далі у сюжеті мого колеги Владислава Плаксія.
Цікава легенда в тому, що колись стояла жінка, петриківчанка, і варила борщ. Ну і у неї був, був бурячок, вона його там різала, замастила ручки бурячком, підійшла, щось хотіла картоплинку взяти і пальчиком трошки обперлася об піч. Підняла пальчик, а там відтиск червоненький. Вона тоді подумала, що якщо один є відтиск, то чого б не поставити ще чотири і буде квітка. Потім, коли вже була квітка, вона відійшла трошки подалі і думає, ну червона квітка є, а хочеться ще зелень. <laughs> І пішла, нарвала пирію, потовкла в ступці і почала вже розводити саме зелені такі листочки.
Цей стиль пережив царат, радянщину, а у сьогоденні він вже давно є одним з головних символів України. Свої поробки у петриківському розписі під спільною назвою «Петриківські дивоквіти» цими вихідними представила на огляд кременчужанам мисткиня Тетяна Данілочкіна.
Я виконую на папері як традиційні мальовки, і також була розписувала вже гільзи, які участвували в аукціоні і збирали кошти для З С У. Тобто він різноплановий розпис, можна розписувати будь-що, і взагалі петриківський розпис для милування очей, для прикрашання будь-чого, будь-якого виробу, будь-якої, що нас оточує. Тобто всі ужиткові такі матеріали, які можна розписати, їх можна прикрашати саме петриківським розписом.
Заявляє, за досить недовгий шлях у своїй творчості вона вже має свою майстерню, де навчає цілу когорту бажаючих осягнути цей розпис.
Не всі малюють настільки досконало, але кожна з тих, хто приходить і хто малює в гуртку, діляться своїми враженнями про те, що це медитативний такий вид мистецтва. Багато людей саме в час війни кажуть, що зменшилась тривожність і покращився сон. Ну, тобто стрес знімає петриківський розпис.
Багато охочих було і на презентації робіт мисткині. На всіх ледве-ледве вистачило матеріалів та місця.
Значить, у вас тут є гілочка, дійшла вона до звідкись, і ви промальовуєте коло.
У своєму доробку пані Тетяна, за її словами, має дуже багато невеличких робіт, через що конкретна цифра, скільки ж екземплярів у петриківському розписі в неї є, навіть для самої авторки залишається загадкою. Наголошує й про те, що безліч її робіт поїхало за кордон до Швеції та Польщі. Одну з розписаних гільз було продано за більш ніж дві тисячі гривень. Всі кошти було відразу ж спрямовано на Зе Ес У.
Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наші новини в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ну а я поки із вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста. Тримаємо стрій і слава Україні!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». В Україні очікується нестійкий характер погоди з дощами, коливаннями атмосферного тиску, подекуди заморозками та поривчастим вітром. Про синоптичні реалії вівторка. Отже, на півночі країни та у Києві протягом двадцять третього квітня буде хмарно, без опадів. На термометрах від семи градусів вночі до плюс п'ятнадцяти вдень. На заході країни у Львові сонце не з'являтиметься за хмар. Синоптики прогнозують день без опадів. Температура повітря вночі складатиме нуль градусів, вдень до одинадцяти тепла.
Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів температура повітря коливатиметься у межах від семи до чотирнадцяти градусів тепла. На сході країни у Харкові буде хмарно, періодично дощитиме. На температурних стовпчиках вночі до плюс дев'яти, вдень до шістнадцяти. Про синоптичні реалії середи для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують хмарний із проясненнями сухий день. Вночі за вікном плюс вісім, вдень до плюс п'ятнадцяти. Кременчужанам двадцять третього квітня варто очікувати на в цілому малохмарний день. Парасольки не знадобляться. Денна температура складатиме тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, нічна опуститься до дванадцяти. Вітер переважно північно-східного напрямку зі швидкістю один-два метри на секунду.